Захотілося лисичці торт спекти звірятам. Просто так, по доброті, всім зробити свята. Напекла коржів бісквітних, крем ще треба збити, де б їй взяти ще сметанки, щоб перемастити. Коржів винесла із хатки, пішла на полянку. Тут сорока білобока вже несе сметанку. А ведмідь несе малину і меду відерце. Усміхнулася лисичка, звеселило серце. Несуть зайчики ожину, борсучки сунички. Так запахло тортом в лісі, що спекла лисичка. Вовчик яблук не знарвав, несе на варення, а їжак грушок солодких. Усіх є натхнення. Лущить білочка горішки, змішує із кремом. Мед духмяне подавати будуть всім окремо. Всі звірята дружно взялись тортик прикрашати. Всі стараються лисичці чимось допомагати. У звіряток лапки в кремі такі солоденькі. Ну і торт вийшов на славу, великий, смачненький. І достанеться шматочок кожному звірятку, бо лисичка господиня всім зробила свята. Буде в лісі чайвання з танцями і співом. Все звірятам удалося, все зробили вміло.